Так, ну що, розкажете?
Включила? Так.
Конечно.
Розкажете, чи можна крутити шапку в руках?
Звичайно. Так.
Кажуть, голова буде крутитися.
Зараз. Зараз. Одну хвилинку. Трррр, знімаємо рілс. І так, братики, сестричка, то йду тако, йду так собі гарно, спокійно.
А тут
Роботу зробив, а тут квіточка мене перепиняє і питає, чи то правда, чи неправда. Кажіть питання.
можна шапку крутити в руках? Кажуть, що голова буде крутитися.
То є забобон чистої води, але особисто я, коли таку кручу шапку, мені голова крутиться. Тому, братики, сестрички, не крутіть шапок, моліться, спасайтеся, вірте в Бога, чорних котів не бійтеся, бійтеся чорних людей, тих, що з півночі присунулися. А так вірте в Бога, тримайтеся Бога. Ви де на мене підписані?
В Тіктокі?
Тіктоки, люди милі, а я в Фейсбуці.
Всі в тіктокі.
А я, да, я в Фейсбуці бачив.
Всі в Тіктоці?
Мені особливо то подобається, як ви кажете, каже, от починають, людина померла, починають палити, то все.
Ви що? Правда, нащо палити?
Гроші, каже, ніхто не спалив.
А грошей ніхто не спалив. І мені не дадуть, і не спалять.
Да. Да, і
<laughs> Таке. Все, будьте здорові.